Добрий день, шановні колеги! Сьогодні хотів би поговорити з вами про пасинки, а саме про їхню шкідливість або, навпаки, нешкідливість для кукурудзи. Але перед тим, як перейти до основної теми, давайте поговоримо про те, які ж основні причини виникнення пасинків. Найперше, це може бути зрідження посівів, за рахунок чого в кукурудзи велика площа живлення, рослина, так би мовити, жирує і в неї з'являються пасинки. Іншою причиною для появи пасинків може бути антропогенний вплив, а саме пошкодження при обробітку та інше. А третя причина – це пасинки можуть з'являтися через пошкодження шкідниками. А також давайте не забувати, що кукурудза – це злакова рослина і кущитися для неї є абсолютно природнім. Тож давайте розбиратися, шкідливі пасинки чи ні. Протягом всього періоду, скільки люди займаються кукурудзою, їм було цікаво дослідити це питання. Тож проводилися різні дослідження, а саме е, обривалися пасинки на дослідних ділянках, на інших ділянках залишалися і перевіряли, наскільки це впливає на урожайність. Але давайте звернемося до іншого методу, який проводився в Канаді. Пасинки оброблялися люмінесцентною речовиною, оброблялися виключно пасинки, центральне стебло не оброблялося. Потім, коли вже був період цвітіння, досліджувалося центральне стебло, а також качан, і там виявлялися ці люмінесцентні речовини. Тож, підводячи підсумок, що хочеться сказати, пасинки, вони не шкодять, вони навпаки акумулюють поживні речовини для рослини. Коли настають несприятливі погодні умови, взагалі стреси для кукурудзи, поживні речовини з пасинків йдуть в центральне стебло та в качан, а потім відмирають.